Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв відзначив свій тридцятирічний ювілей. Святкування відбулися двадцять шостого листопада. У фоє закладу організували виставку робіт відділення декоративно-прикладного мистецтва. Гостей зустрічав народний естрадно-духовий оркестр коледжу «Гранд Бенд». Урочисту програму відкрив народний ансамбль пісні і танцю «Сузір'я» з піснею «Святкова», музику і слова якої написав викладач коледжу Геннадій Савенко. Далі до всіх присутніх з вітальним словом звернулася директорка коледжу Людмила Шугаєва. Для неї, як і для багатьох викладачів коледжу, це подвійне свято, адже більшість із них є випускниками різних років цього навчального закладу.
тридцять років – це вік молодості, це вік початку, це вік перемог. Я вдячна дуже вам за працю, за ваше натхнення, за вашу наполегливість, за вашу творчість, за вашу любов до роботи. Я вдячна від вчителя до завуча, від прибиральниці до завгоспа. Я вдячна бухгалтерії, черговим, нашим робочим, лаборантам. Ви робите велику справу. Ми заради нашої молоді. Сьогодні я разом зі студентами хочу привітати вас, і я вам дуже вдячна за все, за все те, що ви робите нашому коледжу.
На святкування тридцятиріччя з дня заснування коледжу мистецтв завітали почесні гості, представники обласної та районної влади, керівники коледжів Харківщини. Директор департаменту культури і туризму Людмила Терещенко передала вітання від тимчасово виконуючого обов'язки голови Харківської облдержадміністрації та голови обласної ради.
Перед вами відкриті най... найяскравіші перспективи, найкращі події ще попереду. І я дуже вам зичу, зичу вам доброти, зичу вам взаємопорозуміння, зичу вашому гарному колективу. Людмила Володимирівна мені часто розповідає, який у неї колектив, дуже часто розповідає та дуже хвалить своїх педагогів. І я вам дуже вдячна, що ви вкладаєте душу у студентів. І це, це видно, вони виступають з любов'ю і з захопленням. Вони раді бути тут, раді бути вашими учнями. Я вам за це особисто дуже вдячна і бажаю вам творчого натхнення, всього-всього найкращого, щоб все вдавалося, щоб вас підтримували всі, хто, хто вас оточує, і нових вам звершень.
Нагороджується колектив комунального закладу Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв Харківської обласної ради за багаторічну та плідну співпрацю з профспілкою працівників культури та соціально-економічному захисту трудового колективу, студентської молоді та з нагоди тридцятиріччя від дня заснування закладу. Голова Центрального комітету профспілки працівників культури України Людмила Перелігіна.
І ми просимо Людмилу Володимирівну також вручити цю нагороду нашому колективу. Ваші оплески, ваші оплески.
Зі святом навчальний заклад привітала також помічниця народного депутата України Юлії Світличної Наталія Плотник.
Хочу е, подякувати, по-перше, нашому першому директору Чурилову Василю Івановичу, який створював цей коледж, який е, вклав багато зусиль в те, щоб сьогодні ми з вами знаходилися саме в цьому приміщенні, е, для того, щоб в нас були з вами студенти, для того, щоб ми змогли відкрити новий клас гончарства, який славиться вже на всю Харківщину. Хочу, щоб такими ж темпами ви отримували перші місця і гран-при на всіх сценах, в тому числі і за кордоном. До Ужгорода ми вже доїхали, їдемо далі. Тому успіху, здоров'я, натхнення, підтримки фінансової також.
Коледж мистецтв привітали з тридцятиріччям заступник голови Лозівської райдержадміністрації Юлія Іваненко, начальниця відділу культури і туризму райдержадміністрації Тетяна Федорчук та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч, який також є одним із випускників цього навчального закладу. Також з вітальними словами виступили і керівники коледжів Харківщини.
Ваш заклад є осередком культури, мистецтва, краси, всього найпрекраснішого не тільки Лозівщини, а й регіонального та національного рівня. Тож бажаю вам натхнення, творчих успіхів, здійснення всіх амбітних, креативних планів. Зі святом вас!
Від себе особисто, як і колишнього студента, і як зараз голови районної ради Лозівської, і від депутатського корпусу, маю честь сьогодні поздоровити вас з такою знаменною подією, тридцятою річницею з дня заснування коледжу. Будучи студентом, наставляли педагоги, ставили на ноги, вкладували в голову, в мізки, в совість, в душу всі ті настанови, з якими ми потім йдемо по життю. Я е, рахую так, що саме е, навчання тут робить культурних людей і нашу Україну культурною. І хочу привітати і побажати всім творчої наснаги, натхнення, креативних ідей, перш за все, працівникам і педагогам, студентам досягати висот, крок за кроком йти до поставленої мети і прославляти коледж, Лозівщину, Слобожанщину і всю нашу Україну на всіх континентах і в усьому світі.
Це свято, яке, мабуть, дає ще раз такий привід подякувати вам всім за вашу плідну творчу педагогічну працю, за ваші вагомі мистецькі здобутки.
За ваш нелегкий шлях у, в, в установленні педагогічних принципів і, ну, традицій. Хай ваше життя, життя вашого коледжу буде яскраве, як фарби на палітрі художника. Хай воно буде ритмічне, захоплююче, як танець. Хай у вас завжди все буде як по нотам. Ну і, звичайно, хай життя вашого коледжу не знатиме ні кінця, ні краю, як гончарний круг. Зі святом вас!
Почесними грамотами від народного депутата Юлії Світличної, Харківської облдержадміністрації та обласної ради, Лозівської райдержадміністрації та районної ради за плідну багаторічну працю, високий професіоналізм, розвиток культурної спадщини нагороджували викладачів та працівників коледжу. На святі розповідали про досягнення коледжу, про те, що за ці роки вдалося зробити. Згадували випускників, якими пишається навчальний заклад. Розповідали і про відділення та музичні ансамблі коледжу, які прославляють нашу Лозівщину в Україні та за її межами. Це і народний ансамбль пісні і танцю «Сузір'я», хор духовної музики «Аніма», народний вокальний ансамбль «Слов'яночка», народний ансамбль народного танцю «Родослав», народний естрадно-духовий оркестр «Гранд Бенд» та оркестр народних інструментів, а також відділення декоративно-прикладного мистецтва, роботи якого прикрашають стіни державних структур, храмів нашого міста і не тільки. На святковому концерті теплими словами вдячності згадали і першого директора, який протягом двадцяти дев'яти років був на чолі коледжу мистецтв Василя Івановича Чурилова.
Біля витоків заснування навчального закладу стояв директор Чурило Василь Іванович. Ентузіазіст, неповтор, неповторний і невтомний господарник. Саме він заклав основу матеріальної бази для навчального закладу. В період його керівництва ми отримали цю будівлю і був сформований кістяк нашого педагогічного колективу. Поруч із ним пліч-опліч працював заступник, помічник, друг, товариш, соратник Геннадій Якович Савенко, заступник директора з навчальної роботи. Тож завдяки компетентності цих наших колег, наших керівників в навчально-виховному процесі і завжди у нас був успіх у колективі. Тож сьогодні ми запрошували Василя Івановича на захід, він не зміг прийти, тож ми на сцену запрошуємо Геннадія Яковича Савенка. Ваші оплески, любі наші, дорогий Василь Іванович, ми обов'язково передамо ці вітання. І, шановний наш Геннадію Яковлевичу, вам підготували святкові пам'ятні адреси, ось такі гарні гравітони. Колектив комунального закладу Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв Харківської обласної ради висловлює вам щиру подяку за багаторічну сумлінну працю, розвиток культури і створення духовних цінностей, активну Діяльність, професійну майстерність, творчий неспокій, вміння дарувати людям радість, активну громадську діяльність, вагомий особистий внесок у становлення коледжу та з нагоди нашого ювілею. Ваші оплески Геннадію Яковичу.
Творчі колективи коледжу, які є неодноразовими переможцями міжнародних та всеукраїнських фестивалів і конкурсів, вітали рідний навчальний заклад з тридцятиріччям вокальними, хореографічними та інструментальними музичними номерами.